Через що Ілля Забарний став жертвою критики у Франції після останнього матчу за П С Ж. Як Руслан Маліновський всього кількома дотиками зірвав овації стадіону у матчі серії А. Максим Таловєров став героєм поєдинку Кубка Англії. Топ-реакція тренера Жирони на гол Владислава Ваната. А також нові трансфери «Динамо Київ», огляд останніх топ-трансферів в Європі. Та хто стане новим тренером Андрія Луніна в мадридському Реалі після скандального звільнення Хабі Алонсо. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Високу оцінку своїй майстерності від головного тренера отримав Владислав Ванат. Сталося це після того, як форвард збірної України приніс важливу перемогу Жироні філігранним голом ударом п'яткою. Ванат провів блискучий матч. У нього є багато сильних якостей, адже це топ-гравець і він потрібен команді на всі сто відсотків. Насправді не так просто постійно бути на максимумі, але він дуже багато працює. Нам ще бракує того, щоб частіше знаходити Влада на просторі. Адже у штрафному майданчику він не Стуані, який є там справжнім звіром. Від Ваната ж мені потрібно більше глибини, хоча і сьогодні він забив фантастичний гол. Ми маємо віддавати йому більше передач у вільні зони, сказав тренер. А я додам, що це вже сьома результативна дія Влада в Іспанії. Для цього йому знадобилося вісімнадцять матчів. Перемога ж підняла Жирону на тринадцяте місце в таблиці. А ще, до речі, цей поєдинок став ювілейним і для Віктора Циганкова. На рахунку півзахисника вже сто матчів за іспанський клуб. За цим показником він тридцять третій в історії Жирони.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Ілля Забарний все ніяк не може повернути собі впевненість після затяжної кризи в П С Ж. Ось і у вчорашньому матчі Кубка Франції українця випустили у старті на поєдинок проти Парижа. Але, як і декілька тижнів тому проти цієї ж команди, Ілля знову став одним з найгірших. Ось як його виступ охарактеризували місцеві ЗМІ. Хоча Забарний і не був безпосередньо винен у голі Іконе, він явно міг би краще зіграти проти автора гола. Цей м'яч знизив його рейтинг попри непогану гру до кінця матчу, у якому Ілля виграв усі чотири повітряні дуелі. Він міг зрівняти рахунок за П С Ж з кутового, але головою пробив повз ворота, написали експерти Футмеркато.
А ось Руслан Маліновський вкотре відзначився результативною дією у матчі Дженоа. Тепер асист українця вже на сьомій хвилині став фундаментом розгрому у матчі серії А. Це вже його п'ята результативна дія в Італії після важкої травми. Тож не дивно, що зараз півзахисник не поспішає продовжувати свій контракт і веде діалог з представниками Інтера та Ювентуса. Здається, недаремно в минулому відео я говорив, що почав оживати в новому клубі Макс Таловєров. Українець не тільки став стабільним гравцем стартового складу Сток Сіті, а й отримав нагороду кращому футболісту кубкової гри. І це все на новій для себе позиції правого захисника. У Таловєрова три перехоплення, чотири виноси, три повернення та дев'ять виграних дуелей з п'ятнадцяти. Також він створив один гольовий момент для партнерів, віддав одну ключову передачу і тричі пробивав по воротах. Також дуже крутий матч за кордоном на рахунку воротаря Георгія Єрмакова, вісім сейвів якого принесли Маккабі суху гостьову нічию проти лідера чемпіонату, а самого воротаря визнали кращим гравцем поєдинку.
הנה ההזדמנות, הנה הבעיטה שהולכת החוצה. הסיבוב המאוד מרשים הזה מסתיים ללא שער. דקה ארבעים וארבע, קרן.
Хабі Алонсо пішов у відставку з посади головного тренера мадридського Реала. Фінальною крапкою стала остаточна втрата роздягальні після поразки Барселоні в Суперкубку Іспанії. Тоді його футболісти послідували за Мбаппе, проігнорувавши тренера. Та й навіть після того, як іспанець вже покинув клуб, з ним не попрощались такі виконавці, як Вінісіус, Беллінгем, Мілітао, Трент, Менді та Діас. Натомість наш Андрій Лунін виклав у себе в соцмережах пост з подякою Хабі, при тому, що під його крилом воротар фактично не грав. Новим тренером вершкових поки буде Арбелоа, про що клуб вже оголосив офіційно. До цього іспанець працював виключно з молодіжним складом, тому його авторитет також може бути під питанням. Динамо Київ офіційно розпочало глобальну кадрову чистку складу. Першим на вихід пішов Василь Буртник, оренду якого достроково розірвали і повернули до Ниви. Після чого до ЗМІ вийшов Ігор Суркіс і підтвердив той факт, що зараз білосині працюють над прощанням з Блинуце. Якщо вони отримають юридичний дозвіл від ФІФА, то румун команду покине. Ну і звичайно, що без серйозних підстав президент клубу таку заяву не робив би, щоб зайвий раз не деморалізувати легіонера. Тож очікуємо, що вже найближчими днями Влад піде з команди.
А ось що ж до можливих трансферів, то, як стверджує журналіст Решат Джанус Будак, у киян є інтерес до Ерена Айдина, двадцятидворічного вінгера Вереса. У цьому сезоні у нього десять матчів, один гол та три асисти. Його орієнтовна вартість складає півмільйона євро. Серед найцікавіших останніх трансферів виділю наступні. Тоттенгем після продажу Джонсона виручені кошти направляє на підписання Галагера. Англієць обійдеться шпорам у ті самі сорок мільйонів євро. Півзахисник так і не зміг розкритися в Іспанії, хоча й моментами там грав непогано. У цьому сезоні у нього двадцять шість матчів та три забиті голи. Рома погодила з Марселем трансфер Робіньо Вази. Сума трансферу талановитого нападника оцінюється у двадцять мільйонів євро. Поки сторони не поспішають ставити свої підписи, адже наразі в Ромі немає розуміння, яке рішення ухвалить після зміни тренера Зіркзе і чи захочуть інші клуби підписувати Довбика після його нової травми. А ось Тімо Вернер у двадцять дев'ять років фактично остаточно відмовляється від амбіцій відродити кар'єру на високому рівні. Німець переходить в ем ел ес, де буде грати за Сан-Хосе. Після повернення з оренди на батьківщину за останні півроку на рахунку форварда лише три матчі. Правильною відповіддю під минулим відео був Робіньо, бразилець, який був улюбленцем самого Пеле, якого вважали одним з головних діамантів свого покоління. Але, на жаль, постійні проблеми та скандали так і не змогли розкрити його наповну ні в Реалі, ні в Сіті, ні в Мілані. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.